Дорогі друзі, сьогодні я розповім про те, як Пенсійний фонд проводить ідентифікацію пенсіонерів, які проблеми виникають з нею і кому не потрібно проходити ідентифікацію. Ідентифікація сама по собі дуже важлива, бо без підтвердження особи пенсійні виплати можуть бути припинені. Хто має її проходити? Умовно, всіх пенсіонерів можна поділити на три категорії. Ті, хто мешкає в Україні, пенсіонери на тимчасово окупованих територіях і пенсіонери, які перебувають за кордоном. Перша категорія – це пенсіонери, які живуть на підконтрольній території України. Для них щорічна ідентифікація не є обов'язковою і її не потрібно проходити. Якщо виникне потреба в ідентифікації пенсіонера, його запросять до сервісного центру Пенсійного фонду. Ті пенсіонери, які отримують пенсію через Укрпошту, ідентифікуються щомісячно поштарем або на пошті. Ті пенсіонери, які отримують пенсію в банку, ідентифікуються касиром та при потребі працівниками банку. Інші, які заходять в особистий кабінет через Дія.Підпис, також ідентифікуються автоматично. Але серед цієї категорії пенсіонерів є значна частина тих, хто отримує соціальні виплати. Згідно з постановою Кабінету міністрів номер сімсот шістдесят п'ять від двадцять п'ятого червня цього року, одержувачі державних соціальних допомог, не пенсій, мають пройти ідентифікацію до першого жовтня. Хто ці люди? Це ті, які не мають права на пенсію, мають інвалідність, особи з інвалідністю з дитинства та діти з інвалідністю, одинокі матері та жінки, які отримують допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами, при народженні дитини, при усиновленні дитини, діти з тяжкими захворюваннями, малозабезпечені сім'ї та інші особи, які отримують соціальні виплати від Пенсійного фонду. Є всього тридцять дев'ять видів державних соціальних допомог та стипендій.
Їм треба пройти ідентифікацію одержувачам цих виплат до першого жовтня. Але вже є проект постанови Кабінету міністрів, який передбачає продовжити ідентифікацію для одержувачів соціальних виплат до першого листопада. Як тільки ця постанова буде прийнята у перших числах жовтня, я одразу повідомлю. І щоб не пропустити цю важливу інформацію, підпишіться на мій канал. Друга категорія – це пенсіонери на тимчасово окупованих територіях, в тому числі внутрішньо переміщені особи з тимчасово окупованих територій. Вони виїхали з окупованих територій, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, і знову попали під окупацію. У них є два варіанти ідентифікації до тридцять першого грудня, окрім виїзду на підконтрольну Україні територію через треті країни. Вони можуть або пройти іденти-, відеоідентифікацію, або скористатися Дія підпис. В обох випадках у їхньому особистому кабінеті з'явиться запис у розділі «Моя ідентифікація». Варто знати, що якщо переселенець виїхав за кордон, він не може записатися на відеоідентифікацію, хоча потрібно пробувати, а раптом вийде. Для них залишаються інші механізми – Дія, підпис або консульство. А як бути пенсіонерам, які перебувають на тимчасово окупованій території, але не мають статусу В П О, тобто переселенця? Їм поки що не припиняють виплати пенсії, наскільки мені відомо, але вони теж підпадають під загальне правило пройти ідентифікацію до тридцять першого грудня. Як їм бути? Ясності досі від пенсійного фонду немає, чи дозволять їм відеоідентифікацію, чи ні. Бо система поки що реєструє на відеоідентифікацію лише внутрішньо переміщених осіб першої хвилі. Поки що для них доступний лише один спосіб – ідентифікація через Дію підпис, але такий доступ має дуже обмежене коло пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях. Ще одна з умов для осіб, які проживають на тимчасово окупованих територіях або які виїхали на підконтрольну Україні територію з тимчасово окупованих територій.
Вони мають до тридцять першого грудня подати заяву про неотримання виплат від Російської Федерації. Повідомити пенсійний фонд про неотримання пенсій або страхових виплат від Росії можна трьома способами. Через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду у рубриці «Дистанційне інформування», але потрібно авторизуватися за допомогою КЕП або Дія Підпис. Під час проведення відеоідентифікації тепер працівники Пенсійного фонду питають, чи людина не отримує пенсію та соціальні виплати від Росії, і цю відповідь фіксує у пенсійній справі. І третій спосіб – особисто подавши заяву до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду, якщо перебуваєте в Україні. Не потрібно приносити з собою заяву. Вам дадуть заповнити форму, у якій це все передбачено. І третя категорія – це пенсіонери, які перебувають за кордоном. Тут офіційні інструкції Пенсійного фонду такі: отримати довідку в консульстві, що особа є живою, і надіслати оригінал документа поштою рекомендованим листом до того управління Пенсійного фонду, де отримуєте пенсію. Консульство довідку до Пенсійного фонду не пересилає. Ви маєте це зробити самі. Проте на практиці, якщо пенсіонер за кордоном заходить до свого кабінету через Дія Підпис, то система створює запис у розділі «Моя ідентифікація», і це теж визнається як ідентифікація. Тобто юридично Дія Підпис дорівнює паперовому документу. Інша річ, що не всі управління Пенсійного фонду однаково застосовують це правило і часто все ще вимагають консульську довідку, що особа є живою. Також мене запитують, чи можна надіслати скан-копію довідки з консульства, що особа є живою онлайн, тобто завантаживши її на веб-порталі Пенсійного фонду. І тут я хочу зробити уточнення. Часто практика Пенсійного фонду розбігається з теорією законодавства. Немає чинного офіційного документа, який би вимагав надсилати довідку про те, що особа є живою, виключно поштою та забороняв електронне подання.
Постанова Кабінету міністрів номер двісті дев'яносто дев'ять від одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року прямо передбачає обидва варіанти. Оригінал довідки плюс заява надсилається рекомендованим поштовим відправленням або з оголошеною цінністю до територіального органу пенсійного фонду, або заява разом із сканованою копією цієї довідки може бути подана через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду із використанням КЕП – кваліфікованого електронного підпису. Все залежить від того, на жаль, як місцеві управління пенсійного фонду вимагають виконувати процедуру на своїй території. На папері постанова двісті дев'яносто дев'ять передбачає як поштові, так і електронні варіанти. А на практиці деякі підрозділи пенсійного фонду наполягають, що довідка має бути оригіналом і надіслана поштою. Тепер про сервіс в особистому кабінеті «Моя ідентифікація». В ньому відображається запис про ідентифікацію, якщо пенсіонер зайшов за допомогою Дія Підпис. Але часто є випадки, про це повідомляють пенсіонери, коли запис не відображається. І як зрозуміти попередження пенсійного фонду, якщо пенсіонер не потребує ідентифікації або жодного разу її не проходив, то поля «Дата» та «Джерело» у сервісі «Моя ідентифікація» будуть пусті, тобто не заповнені. Це додає лише сумнівів. Пенсіонер ніби все зробив правильно, а запису немає. В самому розділі «Моя ідентифікація» відсутня форма для ідентифікації чи для подання заяви. Цей розділ працює лише як індикатор. Він показує, чи ви вже пройшли ідентифікацію, коли і яким способом. Де саме є заява на ідентифікацію? Пенсійний фонд радить у головному меню обрати розділ комунікації з пенсійним фондом. Але пенсіонери пишуть мені, що такої заяви немає. Я зайшов перевірити і дійсно переконався, що серед усіх заяв такої заяви на ідентифікацію немає. Як мені пояснили в пенсійному фонді, це може бути через кілька причин. Технічна помилка, якщо ви вже ідентифіковані, або ця функція ще не активована для вашого облікового запису.
Якщо заява на ідентифікацію відсутня, можливо, система вважає, що ви вже пройшли ідентифікацію, розділ «Моя ідентифікація» показує статус «Ідентифіковано» і тому заяву повторно не дають. Отже, підсумуємо. Пенсіонери в Україні можуть ідентифікуватися через Дія підпис або за потреби особисто. Внутрішньо переміщені особи з окупованих територій мають доступ до відеоідентифікації і теж можуть скористатися Дія підпис. Пенсіонери за кордоном офіційно через консульство з надсиланням документа поштою, але фактично їм також доступний вхід через Дія підпис, який фіксується в системі як ідентифікація. Це три механізми, які зараз реально працюють. І знання цих правил допоможе вам уникнути непорозумінь і захистити своє право на пенсію. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати чітку, свіжу і конкретну інформацію. З вами був MARKOSVIT. До нової зустрічі!